Всім привіт, як я вам обіцяв, то ми прийшли в казарму. Тут так багато е, всяких картин. От, наприклад, перша картина називається «Весна». Ця картина була заснована тринадцятого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Ось от навіть підпис є. От підпис. Ось вся ця картина величезна. От, бачите? Самі тут, наприклад, деякі видно Петро Сагайдачний, Дмитро Вишневський. Там, там мало чого, бачите? Тут є карта.
Але блін, я, я тут
Володя, а це Київської Русі карта?
що що?
Це Київської Русі карта?
Це Україна, дебіл.
Ага, це Україна наша. Львів. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Львів. Край. Карта ще одна. Це все є. Це Wi-Fi мережа доступна навіть. Літаки тут всі. Ну, як я вам обіцяв, то ми сюди прийшли. Там ще була одна картина, тільки я не встиг, бо там було. Ми спішили сюди. Там була Запорізька Січ. Тут багато гвоздів стирчать.
А, ну, ну, то саме не
Так. Зараз ми ще кудись йдемо. Якщо чесно, я тут був перший раз, значить я тут так нічого не знаю. А мій брат Володя, він теж має свій канал. Він тут вже був і не раз.
То піде ой, на на вокзал, і так піде.
От. Це все. Тут є багато. От якась. Ще якась будівля, тільки тут нема картин. Це була військова якась частина. Ми сюди потрапили через вікно, тому що всі двері були закриті. Це було під охороною. Ми тут вже на другому поверсі, на першому поверсі не було цікаво. І ми вирішили піти на другий поверх.
Знімай, хорош.
О. Отже, я пішов трошки вперед. Я йду трошки вперед кудись. Були ми вже майже всі будівлі. О, якась будівля якась. Інша, бачите, яка велика.
Тут, бачите, ще одна картинка. Якась узор. Це все тут повалене. Дуже, дуже прикольно. Тут нема смислу бути. Ми вже можемо йти. Ще може вам покажу тут Запорізьку Січ, тут просто класна картина. Дуже класна. Мені сподобалось. Тут сквозняки, все. То от які то ще картинки. Оце теж сама будівля, якій ми тільки що були.
Кожну, кожну, кожну.
Малесенькі кімнатки тут. Малесенькі. Тут ще сходи вниз. Я не хочу тут зайти, то на перший поверх сходи. Ах. То я сюди можна залізти якось на дах? Ні, добре. Да. Просто прикольно. Володя, я, я йду трошки на перший поверх. Ми зараз йдемо трошки. Ну що? Чекаємо мого брата.
Ви теж затопили?
Йдемо на перший поверх. Якась доска. Ладно, йдемо ще на Запорізьку Січ, я хочу подивитися.
Йдемо зараз направо. Тут картинка є, і направо все.
О, тут який-то підвал. О. А, то душова.
Душова картинка.
О, тут картинка є.
Ага, охуєнно.
Клас.
Село, водопад, коня.
Бачите картинку?
Знімай, знімай. Де тут два два там, бачиш? Це даже було душова було.
Це вся картинка. Це теж класна картинка. Дуже теж сподобалась.
Як мені в гуртожиток.
Нема.
Як це? Що ти шмагай на хату?
Але покажи мені ще Запорізьку Січ.
Що в неї було?
Ні, Запорізька Січ.
Ми біля неї були, дебіл.
Воно то було на першому поверсі.
А потім ті не шворки, типу,
Це не вона, ні.
отут Тарас кінотеатр був, дивись.
Ось тут кінотеатр.
Отут бачиш?
Алла. Кінотеатр.
Бачиш, тут типу прожектори там були. А там.
Тут темно.
Да. Ну, коротше, люди.
Симно.
Один, два. Вважай,
Да. Так, це не тут, а Володя. Зараз ми вибираємося через вікно.
Первый пошел. Второй пошел.
Ось. Спригнули. Ось від там того вікна. <laughs> Володь! От бачите, ті всі входи закриті. І ми йдемо, повертаємося от той вход, який закритий. Ми не, ми хотіли пройти перший вхід, але ми не змогли. Закрито. Це під охороною. Зараз ми йдемо по селі. Дуже багато заброшених будинків. А ми там махали туди, ті там не цікаво. А ми вже були в двох будинках. То було третій будинок. Називалася казарма. Була частина. Дуже прикольні будинки.
Я, як ти сказав? Ну хтось рождає.
Вау, тут мандаринки, Володь. Володя, це всі мандаринки.
Ебанутися. А, ніхуя собі.
Дивіться, скільки тут мандаринок.
Я ебу нахуй. Курва, тут походу цілий вагон, блядь. Цілий вагон мандаринок, прикинь, лежить. Та да, отак як.
Можемо тобі привезти, бачите, що все.
Я хуєю.
Це все мандаринки.
Ну, бля, які вони. Бля, тут даже, походу, ще пару нормально є, ну я не буду ризикувати.
Ну я теж не хочу. Це все мандаринки, я.
Може там десь, знаєш, десять метрів на п'ять метрів, типа скопити.
Але фу, воняє.
Ой, горою.
Я. Ну, така яма.
Є. Мандарин.
От побувала.
Так?
Володя, ми вже звалюємо звідси.
Да.
Йдемо ще на садик. То що нам довго йти від нашого будинку. Трохи є йти. Отам якась фабрика.
Да, ні, ні.
Там все. Це школа заброшена. От ідемо сюди, нашу школу заброшену.
Я два.
О, тут мій один друг вчився. У нас запрошено. Загоріло все. Оцей особняк великий. Ми... От тут вже рівна дорога по селі ми йдемо. Може, кудись зайдемо. Якщо зайдемо, то я вам сповіщу, як завжди. Добрий день. Це гарно.
Але бачиш,
От це що таке?
де?
То. Ото, ото. О, це медпункт.
Ти ми
Прикольно.
ми пішли.
Така світло, то і мене не видно. Село називається Черляни.
Злізає і їде зразу далі. А чому ти ходає?
У нас таке болото. Та що відео може десь десять хвилин йде, я не знаю.
Шоколадку.
Напевно, що десять, може дванадцять. Приблизно. Це мій не найдовший влог. Рука заболіла.
Знаєш, скільки в шоколадці калорій? Знаєш, скільки в шоколадці калорій?
Хоч пам'ятаєш, що Володі з Тарасиком, де та отут лізла на трубу таку велику?
Ну.
Ідемо ліземо. Ліземо туди. Володя. Може на наступний влог, може завтра туди поїдемо. А навряд чи. Ми завтра багато планів є. Да. Зима, але тепло. Похоже на весну. Тут гарний краєвид. Там башня вона є, я вам не можу сюди показати. Може і можу. Башня, башня велика. То ми там дуже вис- велика висота.
Так. Ми, ми розплатувалися,
Вітер дує то капець. Незручно говорити, йти, тримати камеру, йти дуже незручно.
Дякую.
Цей вітер дує. Але ну, не земний вітер, а такий теплий.
Да, ти знімаєш?
Що?
Ти знімаєш?
Та ще досі два. Скільки там, я не знаю. Походу п'ятнадцять хвилин вже йде, напевно.
Там подивись.
Я чую до другого Володь. Речі. Ну, я вже закінчив влог. І це мій третій чи четвертий влог.
Алло, алло.
Алло. Короче, Володь, здорово. Це мій четвертий влог, і я закінчую.
На познайому, що ти є такий конюга.
О, знімаю по телефоні, зараз говорить Володіна, Володіна дівчина.
Коханка. Бандита. Коханка бандита.
<laughs> Кохаю бандита.
Короче, ти раз не вмієш знімати, дебіл.
Короче, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока.